Чако, <laughs> як твої справи? А? Мама прийшла, мама сьогодні загуляла. Зараз скоренько роблю обід. Вчора витримала, ніц не їла. Друзі, як вам обіцяла, вчора пила нову водичку. Так що можна витримати. Але зараз вже хочу їсти дуже-дуже. Сьогодні їм всі залишки попередніх двох днів. Одні яйця тільки свіжі в мене. Відварене було в мене яловиче м'ясо. Рештки, от тут ви їх бачите. І я смажила курячу печінку. От теж вона залишилася з попередніх днів. Сир сулугуні і шматочок вершкового масла. вісімдесят п'ять відсотків. От така їжа в мене сьогодні на моєму карніворі. Що хочу сказати, друзі. Хто мене дивиться постійно, він знає, що я їм раз в день в обідню пору. Зараз чотирнадцять двадцять п'ять. Ближче вечора я хочу їсти, тому що за один прийом їжі, що я вам показую свої тарілочки, я все не з'їдаю. Теж в попередньому відео вам розповідала, що треба їсти п'ятсот грамів м'яса в день. От. Зараз не виходить. Я подумала і вирішила перейти на двохразове харчування. Інтервальне так само. Десь я буду, напевно, обідати година друга, так стабільно буду старатися. От, і другий прийом їжі буде в мене, напевно, година шоста, п'ята, отак. Щоб вечір я не хотіла їсти. От, тому що, ви знаєте, коли хочеш це їсти, то ти і не заснеш. Так що, отак, хто мене дивиться, змінюю свій графік харчування інтервального на карніворі. Щасти вам усьому, саме головне мирного неба нам усім над головами і міцного-міцного здоров'я. Будьте дужі, будьте сильні.